Тарас Шевченко заповітів, як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі, що плани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Ото дія і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окробіте. І мене в сім'ї Великій. В сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.